Доброго дня, вітаю вас на моєму каналі Медогон. Що ж, можна сказати, медозбір вже завершений, соняха вже все подоквітало. У нас ще лишилось поле одне, там сорок п'ять гектар пізнього соняха. Ну, я на нього вже не надіюсь, то вже <clears throat> він нічого толком і не відділятиме, там може якась пильця буде чи пилок. Звичайно, цей рік не дуже, прям не знаю. Думав, що гірше не може бути. Ну, хоча таке, трішки надюргав рамок, там з деяких сімей побрав, перетасував всі розплідні рамки вниз опустив, бо матки вже вверх піднялись. Я роздільними решітками не користуюся, весь розплід вниз опустив. Більш щоб матки сіяли вже внизу, медові наверх підняв, клейонку між корпусами завернув, щоб бджілки могли нагору на медові рамки підніматись, тобто щоб вже активно внизу матки сіяли в нижніх корпусах. А коли вже формувати гнізда, то зверху медові рамки буду опускати їм вниз, а пусті відбирати малометки наверх. І так вони в мене будуть зимувати. Хотів вам показати сім'ю. Хвіст її і хвостом можна не назвати, я не знаю, днів двадцять вони, мабуть, без матки були. Це сім'я, в мене на каналі відео є, що дві матки вбила. Давайте поглянемо, що ця сім'я нам принесла. Вірніше мені. Чи собі хоч забезпечила кормом. Зараз поглянемо на цю сім'ю. Я з них одну рамку був забрав медову. Ну, хоч би собі принесли. Зараз поглянемо, що тут по бджолі. Ну так. Вощинки трішки відтягнули, вони не дуже, ну, зараз поглянемо. Заставна рамка. Так. Крайня рамочка перша. Ну, підлита. Така з іншої сторони, ну, підпечатають ще. Якраз на зиму то, що треба, така рамочка. Темненька, тепла. Піде їм. Так, наступна рамка. Наступна рамка, це більш тяжча. Це прям печатана рамка, така піддута. Ні в року. Така непогана рамочка.
Так, це я вощинку ставив їм. Вощинку вони підлили, відбудували. І за заставну вони той нектар, то навіть медом ще не назвати нектар, вони перенесуть собі в гніздо. І буде чудово все. Так, наступна. Це в мене якось так вийшло, що дві вощини, одна відбудована була, друга ні. Так, ну тут те ж саме, бачите, ситуація така собі. Її поставлю за заставну ті рамки. Так, наступна рамочка, це вже така, прям перекріпили її добре. Так, що ж тут вони принесли? Тут нічого не принесли, це у нас розплід. Печатка тут. Матка починає сіяти, бачите, якраз готуються, видно, що до зимівлі. Як ложе, розплід вийде і а там, бачите, така рамочка буде чудова. Взиму вона надзвичайно темна. Кожен рік намагається все більше і більше відбракувати рамок. А воно, це, мабуть, хто вже займається пасікою давно, та сама ситуація. Ніби відбракував, відбракував рамок, відбудували, все одно купа чорної суші виходить. Ну, ніде не дінеться, оце вона теж повинна бути якийсь відсоток. Але намагайтесь більше, щоб у вас світла суш була. Так, наступна рамка. Наступну рамку вони підлили. Я її відкачував був, як минулого разу відбирав мед. Хотів, щоб думав, матка засіє. Ні, бачите, вона не захотіла сюди сіяти, вони її залили. Ну нічого, так і буде. Так і буде. Наступна рамка. Наступна рамочка у нас теж розплід, ще на світлій рамці вона сіяла. Ну, непогано. Непоганий такий, бачите, розплід. Це вже друга розплідна рамка. Так, далі йдемо. Так, скільки ж вони в нас займали? два, чотири, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, чотирнадцять рамок, ну як чотирнадцять. чотирнадцять рамок, а добре обсижена бджоли тут рамок вісім, сім, мабуть. Ну, що ж ви хочете, без розплоду було скільки часу сім'я, так, ну, тут розплід вийшов, печатка. З іншого боку те саме, не видно, чи матка засіяла. Зараз подивимося. Так, засіяна, розплід виходить, і матка знов засіває. Непогано. Непогано. Хоча б, щоб силу набрали, вони паршиво знімати. Без штатива, без нічого. Так, ну, рамочка така підлита. Так, наступну глянемо. Наступну рамку.
Так, тут розплід виходить, бджілки підливають, з іншого боку засів. Так, це рахуємо четверта чи третя розплідна рамка була. Так. Так, ну тут бачите теж печатка. Так, далі. Ну і далі вже йдуть медові рамочки. Це з медові. Погано знімати одному, що я вам скажу. Ну, цей хвостом назвати не можна, це дуже-дуже просівші вони були. От цю сімейку я відводочок поруч зробив. Там вони вже вісім рамок гарних займають. Теж розплід гарно маточка сіє. Тут молода, тут молода матка. Ну що, думаю, взиму вони наберуть силу. Медку їм вистачає. Зараз подивлюсь, якісь дві рамки заберу в них темненькі, викачаю, щоб матки було ще місце де сіяти, бо вони попідливали, бачите, тут ще десь якісь поля, може ще цвітуть їм, є десь якийсь там невеличкий взяточок, але підливають, бачите, ну так, це у нас чотири рамки розплоду. Ну, в принципі, більш-менш я вважаю. Могло бути гірше, набагато гірше могло бути, але ж маємо, що маємо. Тож, дивіться теж, хто тільки займається, передивляйтесь гнізда, бо вони попідливали всі майже, майже всі. Я з усіх корпусів, абсолютно з усіх, вниз рамки опускав з розплодом. Формуйте потрішку гнізда, ну як гнізда назвати ще ні взиму, а щоб матка активно почала засівати, нарощувалась бджола взиму. Адже воно зараз так час швидко йде, поки те, поки се. Пластини від кліща я зараз не ставлю. Я їх не купив. Я вже числа десятого їх поставлю, в кого є. Хто мед уже не буде відкачувати, то не чекайте, ставте пластини від кліща, там обробляйте, хто як. Ну, я пластинами обробляю. Дивіться, кому як зручно, в кого що є, бо кліщ це така зараза, вона просаджує сім'ю геть, бджілок так мучає. Ніби дивишся, сімейка непогана, трішки прогавив, поки взиму збирати, там вже нема що збирати, там кліщ такого дав їм жару, що хай Бог милує. Тож, дивіться, користуйтесь. Ну і наглядно намагаюсь трішки вам показувати вже з бджілками роботу, бо то все говорити, теорія, а от наочно, ну що наочно. Поки що такого нема нічого. Далі будуть відео. Всім гарного завершення медозбору. Не чекайте, готуйте, обробляйте бджілок від кліща, готуйте їх до зими. Всім всього найкращого, до побачення.